Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Бійка між Дональдом Трампом та Маском набирає обертів. І там вже все дуже і дуже серйозно. Масові безпорядки в Лос-Анджелесі набирають обертів і переростають в вуличні зіткнення. А також канадська опозиція, канадська консервативна партія, нарешті починає показувати своє справжнє лице і виступає проти підтримки України. І про це, друзі, ми з вами сьогодні поговоримо. Але перш ніж ми з вами перейдемо до горячих новин, я хочу вас попросити підтримати україномовний контент. Будь ласка, друзі, не забувайте ставити вподобаєчки відео і не забувайте підписуватися на мій канал. Отже, від вас підписочка, вподобайчка і, звісно, коментар, а від мене, як завжди, класні новини. Тепер щодо бійки між Дональдом Трампом та Маском. Ми з вами вже це розбирали тут декілька разів, декілька днів тому назад, як це все почалося, що Дональд Трамп просто майже він вигнав Маска з Білого дому. Маск у відповідь розкритикував бюджет, який викатив Дональд Трамп, і там понеслося. І все це дійшло до того, що Маск звинуватив Трампа вже в педофілії майже так. І зараз Трамп надав наказ перевірити всі контракти, государственні контракти, які Сполучені Штати Америки заключили з Маском на предмет того, щоб скасувати ці контракти. Білий дім намагався їх помирити, намагався домовитися, щоб вони поспілкувалися один з одному і припинили цю бійку.
So it's definitely not the best electric car out there. And yes, I bought a Tesla a few months ago to show my support for Elon, but I've never driven it.
Але Дональд Трамп сказав, що він цьому не зацікавлений, що з Маском все, він покінчив, і він не збирається з ним ані миритися, ані співпрацювати надалі.
That was just so he can back me in the election, and it worked. Now I'm going to list that same Tesla for sale if anyone wants it. I'll let it go for 69.
Більше того, Дональд Трамп сказав, що він заборонить виробництво Тесли на території Сполучених Штатів Америки.
Making money in this country while I'm the president.
І він пригрозив Маску, якщо Маск почне фінансувати лібералів, почне фінансувати опозицію американську, то у Маска буде дуже-дуже багато проблем.
Nobody likes Teslas anyways, unless you're a nerd. They catch fire and break down easily. So it's definitely not the best electric car out there. And yes, I bought a Tesla a few months ago to
Натомість Маск також не зупинився. Маск сказав, що він буде робити свою партію і буде просувати
Just canceled, nothing. That's my recommendation.
What about the further funding?
свою партію. Вже зараз є багато оцінок цьому всьому.
I mean, there are parts
Ніхто не вірить, звісно, в те, що партія Маска стане настільки популярною, що він зможе виграти вибори якісь, але всі кажуть, що якщо Маск це зробить, то він відтяне електорат саме від консерваторів.
We don't We don't. So there's no
І партія Дональда Трампа втратить вагому кількість своїх виборців. І таким чином він програє на наступних виборах. І в такому випадку шанси залишитися у владі у Трампа дуже-дуже маленькі.
Тепер давайте з вами поговоримо про те, що зараз відбувається в самих Штатах Америки. Ми з вами всі чудово пам'ятаємо, як Дональд Трамп обіцяв, що він закінчить всі війни на планеті, коли він прийде до влади. Ми з вами пам'ятаємо про 24 години йому треба для того, щоб закінчити війну між Рашою та Україною. Ми з вами пам'ятаємо, що він збирався наказати хуситів там, що він збирався розібратися з Хамасом, допомогти Ізраїлю повернути всіх заручників. Але що ми маємо насправді? Насправді ми з вами маємо, що війна між Рашою та Україною ще більш загострилася. Ми з вами маємо розпочаток війни між Індією та Пакистаном. Ми з вами маємо те, що хусіти бомблять американські авіаносці. Війна між Ізраїлем та Хамасом продовжується і не вчухає. І замість всього того, що обіцяв Дональд Трамп, що він буде президентом, який поставить крапку і закінчить ці війни, ми зараз маємо важку ситуацію, гарячу ситуацію, яка розгортається прямо в самих Сполучених Штатах Америки, в штаті Каліфорнія.
After the massive raids.
Хочу вам нагадати, що буквально декілька днів тому назад там були масові мирні демонстрації, люди виступали проти політики Трампа, люди вийшли і виступали проти депортації нелегальних емігрантів і легальних, в тому числі емігрантів, тому що зараз Дональд Трамп, він не притримується жодних якихось там законів, він просто депортує всіх, кого піймає.
Chris Christie is live in their 7 with the latest. Chris. That's right, Giovanna. It's a major protest going on about 2 hours now. Close to 1,000 people wrapping around the detention facility Alameda and Los Angeles Street. They started on the front steps of the federal building at 300 Los Angeles. Now imagine marching down Aliso and the
І там були масові такі, але мирні демонстрації. Дональд Трамп зробив декілька заяв.
and Los Angeles Street.
Він заявив, наприклад, що треба хапати всіх, хто виступає на демонстраціях, що треба заборонити носити маски.
They started on the front steps of the federal building at 300 Los Angeles. Now imagine marching down Aliso, and the lead there is that cattle truck leading the pack as they make the turn onto Alameda Street.
І цим він підлив масло у вогнище.
The strategy here is
І ці мирні демонстрації, які на початку були мирними демонстраціями, почали переростати в такі більш шумні і не вже дуже мирні демонстрації. І демонстранти почали активно захищати себе і почали активно битися з представниками влади. Натомість Дональд Трамп вирішив ввести туди війська. Так, це той президент, який обіцяв закінчити всі війни. Зараз він розпочинає війну в своїй собственній країні. Так, він розпочинає війну в штаті Каліфорнія. Він ввів туди 2000 військових, федеральних військових. Зараз ще 500 морських котиків готові, якщо долучитися до цієї ситуації. І зараз все дуже-дуже напружено відбувається вже не тільки в Лос-Анджелесі, а й в інших містечках штату Каліфорнія. На сьогоднішній день заплановано декілька слухань, тому що губернатор штату, так само як і мери різних міст, подали на Дональда Трампа позови в суди для того, щоб відмінити дії і накази Дональда Трампа. Але сам Дональд Трамп не намагається зупинитися, він продовжує начухати, він продовжує Нагнітати напругу, і все це перетворюється зараз вже в такі гарячі бійки, так, і гарячі такі зіткнення з армією і з поліцією на вулицях Лос-Анджелеса. З одного боку, про це можна казати, що нібито, ну так, так і треба, ну не можна так бастувати, не можна громити і палити міліцейські машини. Якщо ти хочеш щось висказати, то треба виходити на мирні демонстрації.
But it's important to remember that even that deployment, if it by the governor, was quite
Але, друзі, я вам хочу сказати, що коли ваші права ущемляють, що коли йде беззаконня, і це беззаконня йде не від бандитів, так, а це беззаконня йде від тих, хто повинен був би вас захищати, то масові мирні демонстрації – це такий пук в нікуди, вони ніколи ні до чого не приводять.
Now you're seeing inaugurate conduct, and I wonder where the police are now. But you're seeing the deployment of the military officers not aligned with state protocols. And we certainly know from the LA riots that that was not very organized.
Ми з вами можемо згадати такі демонстрації в Раші, коли там ходили по Болотній площі на цих болотах, так, такі мирні демонстрації в Білорусі, наприклад. Тобто немає жодного прикладу, коли би мирні демонстрації дійсно змінили ситуацію і заставили би владу замислитися і повернули би владу в те русло, якою вона повинна йти. З іншого боку, ми з вами знаємо, що тільки завдяки військовим діям, тільки завдяки таким активним демонстраціям, де залучені активні люди, де може бути залучена зброя, змінюється влада і змінюється відношення влади до людей. Це ми з вами чудово бачимо і пам'ятаємо, наприклад, по тій же самій Україні. І зараз в Сполучених Штатах Америки відбувається захоплення влади. Там зараз відбувається повністю узурпація влади президентом. Дональд Трамп намагається стати диктатором. Дональд Трамп намагається узурпувати всі гілки влади. І, звісно, людям це не подобається. Люди намагаються чинити відпір таким діям Дональда Трампа. І я цілком це підтримую. Я впевнений, що тільки так можна заставити узурпаторів, тільки так можна заставити бандюків розуміти, що з людьми так не можна. Або знести їх, винести з правлячого дому і поміняти владу на нормальну. Тому я підтримую такі дії, які зараз відбуваються в Лос-Анджелесі. Я вболіваю за громадян. І, до речі, ще раз хочу підкреслити, що влада самого штату, вона також проти Трампа. Влада самого штату зараз звинувачує Трампа, що Трамп довів цей конфлікт до такої гарячої стадії. Давайте з вами будемо і далі дивитися, які винесуть суди рішення по Цим зараз спорам між офісом президента Дональда Трампа та владою штата Каліфорнія. Тепер, що стосується опозиції канадської, тобто ми зараз будемо з вами говорити про консервативну партію Канади. Хочу вам нагадати, що в Канаді недавно відбулися вибори, і на цих виборах виграли ліберали. Чому я дуже-дуже радий. Хоча спочатку я збирався голосувати за консерваторів, я про це казав багато разів, тому що я люблю зміну влади. Але після того, як в Сполучених Штатах Америки прийшов Дональд Трамп, проте після того, як я побачив, що він там витворяє, я змінив свою думку і вирішив, що я не буду голосувати за консерваторів, буду голосувати за лібералів. Я про це також розповідав багато разів. Однією з основних причин, чому я вирішив голосувати за лібералів, це те, що я чітко бачив і я чітко чув посили від ліберальної партії, що вони будуть займатися не тільки Канадою, не тільки проблемами Канади, а що вони не відступлять від підтримки України.
This self-imposed strike is still not close enough. The brave men and men who are protecting our sovereignty do not have the resources we need to We
І це були не тільки слова, це були не тільки балачки, а я бачив конкретні дії з боку того ж самого нашого теперішнього прем'єр-міністра Марка Карні.
Very much. Well, Mr. President, welcome. Welcome to this corner of Canada.
Марк Карні активно зустрічався з європейськими лідерами, Марк Карні активно спілкувався з українською владою, і Марк Карні активно продовжував підтримувати Україну на міжнародній арені.
And may I say, in every corner of Canada is Ukraine. The Canadian people will stand in steadfast
Натомість від лідера опозиції П'єро я не чув нічого, що б він би казав би щодо України.
Natural resources.
І це мене трошечки напрягло.
We both ran on a platform of putting Canada first by unlocking our resources, our entrepreneurs, and our workers to make our economy strong,
Знаєте, я не був впевнений, що він буде робити і як він буде підтримувати Україну. А його гасла, з якими він йшов, так, це Canada First, це те, що я там буду зменшувати податки. Ну, тобто він казав все те ж саме, про що казав і Дональд Трамп, про що казали і трампісти, і вся ця мага.
self-reliant, and sovereign. We also ran on bringing back the Canadian promise to anyone who wants a great life, beautiful, clean environment, and affordable energy.
Більш того, в опозиційній партії у консерваторів є мощне таке крило магавців, так, тобто це відверті маговці. І коли я подивився на те, що робить Дональд Трамп, я просто зробив для себе висновки, що якщо люди кажуть одне і те ж, якщо люди пропонують одне і те ж, то є висока вирогідність того, що вони будуть діяти однаково і узгоджено.
All that requires liberating the forces of our economy and our workers. Unfortunately, the last 10 difficult years, has had the worst economic growth in the G7. We are more dependent on the American
І це чому я не повірив П'єру, це чому я повірив більше лібералам. І таких, як я, досить багато. Але велика кількість і проголосувала все ж таки за консерваторів. І зараз є багато наших співвітчизників, бивших співвітчизників, україномовні, тут різні є люди, блогери, є російськомовні українці, які продовжують топити і прям відверто топити все ж таки за консерваторів. Тобто люди не зробили висновки, люди, ну ці люди, я вам скажу чесно, це моє відношення до цих людей, це глупі люди, недолугі люди, які переживають тільки за свій шлунок і за свою кишеню. Вони навіть не розуміють, що всі ті, хто переживає тільки за свій шлунок і за свою кишеню, врешті-решт залишаються з пустим шлунком і з пустою кишенею, так, з пустим гаманцем.
Але до них це не доходить. Переважна більшість таких людей – це ті, хто приїхав сюди в Канаду ще багато років тому назад, тобто вони виїхали з Радянського Союзу, але Радянський Союз досі не виїхав з них. І вони продовжують голосити зараз і намагаються зараз все ж таки оповивати брудом ліберальну партію, тобто ту партію, яка виграла, і продовжують говорити різні там, підтримувати консерваторів. До речі, чому вони продовжують це робити навіть після позорного програшу консерваторів, я вам розповім в одному з наступних відео. Як і обіцяв, я зараз роблю відео, в якому я вам розповім, як давлять на блогерів, як підкупають блогерів. Тобто це відео розкроє вам очі, і ви будете дивитися на багатьох ваших улюблених блогерів під зовсім іншим кутом. Це я вам обіцяю. Так, над цим відео я вже працюю. Так ось, в переважній більшості випадків ці блогери кажуть те, за що і вони заробляють зараз більше, так? А не те, що є на самому ділі. І ось зараз все більше і більше починає з'являтися ось таких от постів. Ви зараз дивитесь, бачите на екрані. Я не впевнений, що це офіційна сторінка самого П'єра, П'єро, так? Але це явно один з його прихильників. І все частіше і частіше серед консерваторів вже лунають такі закидони, що дивіться, в Канаді все погано, а Канада допомагає Україні. Замість того, щоб тушити пожари в Манітобі, Канада допомагає Україні. Замість того, щоб покращити фінансове становище і сконцентруватися тільки на ситуації в Канаді, Канада допомагає Україні. Тобто це вже відверте таке протиставлення ситуації в Канаді проти України. Тобто це вже відвертий призив припинити допомогу Україні. І це дуже-дуже важливо, тому що якщо, не дай Бог, Канада вирішить піти по цьому напрямку, тобто якщо Канада приєднається до Сполучених Штатів Америки, тому що якщо Канада це зробить, то фактично Канада приєднається в цьому до Сполучених Штатів Америки. Повірте мені, жоден Євросоюз, жодна інша організація вже не зможе підтримувати Україну і не буде, тому що союз між Сполученими Штатами Америки і між Канадою буде самим сильним союзом у світі. Повірте мені, і це буде так. І ось якщо наймогутніша сила в світі вирішить піти проти України, тут вже не впляшуть ані Європа, ані Азія, ніхто не зможе нічого зробити. Але на щастя, в Канаді більше здравомислящих людей, більше людей, які думають не тільки за свій шлунок, у яких голова не поросла жиром. І, на щастя, Канада обрала лібералів, і Канада зараз залишається в ряду нормальних країн, і Канада продовжує підтримувати Україну. І для мене, як для громадянина Канади, це дуже-дуже важливо.
Так, у нас є свої проблеми, але нашим проблемам, канадським проблемам, дуже далеко до тих проблем, які зараз є в Україні. І я хочу, щоб всі це зрозуміли. І Канада повинна продовжувати підтримувати Україну, навіть якщо ми зараз маємо деякі тут незручності внутрі Канади. Тож, друзі, я сподіваюся, що ви зараз отримали дуже корисну, цікаву інформацію, ви зрозуміли мою позицію. Тому, будь ласка, дивіться більш обережно всіх тих блогерів, коментаторів, які просувають зараз тут у нас в Канаді консервативні думки, консервативну партію. Ці совкодрочери або, ну, є серед них такі, які вони не совкодрочери, окей, але, ну, мислити і думати якось стратегічно наперед вони не вміють. Робіть висновки і підтримуйте тих, хто дійсно дбає про людей, хто дійсно дбає про майбутнє. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація, яку ви сьогодні отримали від мене, корисна і цікава для вас. І я також сподіваюся, що ви вже підтримали мій канал. Як правильно, ви все це чудово знаєте. Від вас підписочка, від вас вподобаєчка, від вас коментар, від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!